Сьогодні День захисників і захисниць України. Ми відзначаємо цей день водночас зі святом Покрови Святої Богородиці та Днем українського козацтва. У цей день ми, українці, маємо вшанувати наших мужніх героїв і героїнь та подякувати їм за кожну відвойовану хвилину життя, за їх відданість нашим традиціям і звитягам нашого народу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже, віку довгого вам у дарунок, наснаги, щастя, сили та любові, вам до життя, до перемоги. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає. Покровом Божа Матір тебе хай охороняє. З Днем захисників та захисниць України!
Ой на покрову, ой на покрову, знайшла дівчина срібну підкову, затріпотіло дрібно серденько, в похід поїхав мій козаченько, затріпотіло дрібно серденько, в похід поїхав мій козаченько. Сказав мені він, що вірно любить, що поберемся, коли відслужить, коли на землю впаде листочок, почую рідний я голосочок, коли на землю впаде листочок, почую рідний я голосочок. Коник спіткнувся, Бо без підкови на гострій шаблі краплини крові. Завжди кохана, заживе рана, я повернуся до тебе зрання, завжди кохана, заживе рана, я повернуся до тебе зрання. Листок, листочок землю вкриває, не рік, не два вже його немає. У лузі зріє рясна калина, в журбі чекає його дівчина. У лузі зріє рясна калина, в журбі чекає його дівчина. Ой, на покрову, ой, на покрову, знайшла дівчина срібну підкову, затріпотіло дрібно серденько, похід поїхав мій козаченько, затріпотіло дрібно серденько, в похід поїхав мій козаченько, затріпотіло дрібно серденько, в похід поїхав мій козаченько. Закувала зозуленька в сінях на помості, приїхали до дівчини три козаки в гості. Приїхали До дівчини три козаки в гості. Один іде, коня веде, другий коня в'яже, третій стоїть під віконцем, добрий вечір каже. Добрий вечір, стара мати, дай води напиться. Кажуть люди, дочка гарна, дозволь подивиться. Кажуть люди, дочка гарна, дозволь подивиться. Вода в сінях у кадушці, візьми та й напийся. Сидить дівка у світлиці, піди подивися. Вода в сінях не холодна, піду до криниці, дівка ваша не хороша, піду до вдовиці. Дівка ваша не хороша, піду до вдовиці. У вдовиці дві світлиці, а третя кімната, а в дівчини одна хата, та й та не прибрата. Закувала зозуленька в сінях на помості, приїжджали до дівчини три козаки в гості. Приїжджали до дівчини три козаки в гості.
Чорні світлини з
Новини всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.